6 грудня народ України святкує День Збройних сил України. В цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до цього високого звання. Від вкритих синьовою і увічнених нагородами фронтовиків до молоді, які нещодавно одягли військову форму. Усі ті, хто є причетним до Збройних сил України, уособлюють всі етапи розвитку нашого славетного війська. Як зазначив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Якщо ви зустріли офіцера, воїна України, поклоніться йому, він захищає ваше життя. Він на сторожі вашого спокою і щастя. Армія – могутній щит і меч нашої вітчизни. Молодці, дітки, дякую за увагу!